Хата маленька з похиленим комином, стеля низька, зовсім стертий поріг. Очі закрию, вертаються спогади після довгих життєвих доріг. Ці дві ялини сестрою посаджені, город і долина у самий ставок. На душі як єлеєм намазано, так мені добре і ніяких думок. Є в мене дім у далекому краї, там гуси скубуть під парканом траву. Та там тільки місце, де я проживаю, а тут народився і душею живу. Сяду на стільчик біля порога, повітря вдихну і від щастя завмру. А завтра чекає зворотня дорога туди, де гуси щипають траву. А це мої батьки померли, мабуть, вже і нікого б і не було, але сестра вирішила зі Львова переїхати в село, і вона зараз живе. І зараз є можливість усім нам з'їжджатись до неї.
Батьківській хаті, да? Угу. Бачите, хорошо.
І коли я вже почув, що
Угу.
вона там і є основою для спілкування всіх родичів, так я й написав «Наша хата». Померли батько, потім мати, уже давно немає брата. Залишилась батьківська хата. Вона ще зовсім не стара. Вона не вмре, бо там живе сестра. Сестра також ще зовсім не стара. Вона молодша від старшого брата, але старша від хати, не набагато. Зимою вони одна другу зігріють, разом сумують, разом радіють, в літню жару освіжить холодочком, так і живуть, як мама і дочка. Велике сімейство у нашої хати Галі залишили батько і мати, а як влітку нагряне дитяча орда, тоді Галя і хата зовсім молода. Це таке сільські, сільські. А це, може, не для публіки. Ну, зараз, зараз.
Ні, тільки для інтернету.
Це для нас. Тисячі доріг зливаються в одну дорогу, яка впирається у батьківський поріг. А від порога тільки дві йдуть. Одна думками у дитинство, а друга у вишеньки, там, де хрущі гудуть. Хто з Вінницької області, то знає, що таке вишеньки.
Да.
Ага, ну то це ще гуморески є. Називається «Нюх». Розробили теорію, звідки витікає, чоловік собі на запах жінку вибирає. В те, що бачиш, ще в те, що щупав, вірити не треба, поки носом рідний запах не знайдеш для себе. Та як добре дали в носа, то вже й нюх відбитий, можна буде козака й на козі женити.
Своїм.
А зараз, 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 ще тоді. А ну це я для свого плем'янника написав, який в АТО воює.
Нам товариша треба Він без жінки все время з жінкою свараться.
Сон в окопі. РПГ під боки тисне, муляють гранати, це залізо ненависне заважає спати. А коли розплющив очі, ледь не плакав жалю, обіймав я АКМ, ніби рідну Галю. Будь спокійною, Галинко, скоро я вернуся й на твоїх м'яких перинах добре відісплюся. Потім я в кругу родини підніму за здравну чашу, за мир і спокій в Україні, за бойове братерство наше. Так. А це він не зовсім мелодійно, але від душі. Чого би я хотів? Щоб раптово мене запитали, а чого б я найбільше хотів, то я б і не сказав одразу. Тільки хочу, щоб до наших країв не дісталась війни зараза, щоб не чорніла голою рілля, а поля колосились пшеницею, щоб щедра наша земля не почувала себе вдовицею, щоб небо було голубим, любити і бути любимим, щоб до дівчат засилали сватів. Оце і все, чого би я хотів. Щоб скрізь лунав дитячий сміх, щоб були посмішки у всіх, щоб діти з війни не чекали батьків. Цього найбільше б я хотів.
Да, пожелание хорошее.
Ну, хватить для... Ох, уже ці верби на край греблі. І чого їх називають плакучими? Щоб вони плакали, не бачив ніхто. А ось верби, рясно политі дівочими сльозами, першого дівочого кохання, сльозами радості, а потім і розлуки. Верба дуже нагадує дівчину розпущеним золотавим волоссям, що нахилилась над водою. Чи то вона милується собою в водяному дзеркалі, чи хоче побачити там лице свого суженого. Мабуть, тому й хлопці весною прибігають на греблю, щоб нишком обійняти вербичку, під якою так палко цілував свою кохану, і обійняти її тонкий стан. Якщо уважно придивитись на верби біля ставка, то можна побачити між ними різницю. Під якою плакала дівчина, гілки довгі-довгі звисають аж до води, потріскана кора, як шрами на серці від нещасного кохання. А вербиченька, під якою обіймались Закохані і звучали клятви вірностю, висока, розлога, з гладенькою міцною корою, яка віддає теплом, коли її погладити. Тож уже не парубки, а батьки дорослих дітей, а можливо й дідусі, не в змозі пройти мимо верби, не погладивши її або подумки обійняти, бо стан її уже не дівочий, рук не хватить, як і в коханої, з якою пестили вербу. Кожен дотик до верби вертає на десяток років у юність, заставляючи серце битись частіше, хоч йому це вже і не шкідливо. Стікає вода через заставки, старіють верби, на місці струхлявілих виростають нові, але магічна влада верби на греблі залишається, поки живуть люди. На край греблі більше верби не шумлять, ті, що я садила, їх коханий вирубав на дрова, щоб його собака вкусила. Нема й мого миленького, що я полюбила, він горілку полюбив, що його й згубила. Плачте очі, плачте карі, на зло тій заразі, що любила дівчиноньку та й на перелазі. На край греблі насадила я верби плакучі, будем разом ми плакати сльозами горючими. Це вже таке гібрид.